Так, всім привіт, доброго раночку. Починаємо наш сьогодні вже шостий день марафону нашого челенджу «Достаток наповнює моє життя». Одразу запишемо. Наповнює моє життя. І робимо активізацію нейронного контуру. 2 хвилиночки, вигружаємо все, що вам приходить, дивлячись на вашу тему, да, про відчуття, почуття, стани, матеріальні блага, те, що ви хочете, те, що ви закладаєте. Поїхали. Так, сьогодні в мене вийшло 34 слова. Дивлюсь, щоб листочок. Угу. І шукаємо фігуру себе. Який ваш сьогоднішній стан? Де ви на листочку? Відчуйте це. Я от десь отут. Зразу можна пронейрографувати. Пронейрографувати. І наша афірмація на 21 день, яку ми промальовуємо, проговорюємо, проживаємо. Це достаток наповнює моє життя. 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 Так, скругляємо. Як ваш стан сьогодні? Чи робили ви ввечері висновок, да, такий підсумок дня? В чому це проявилось? Промалювали нейролінії і почали мене відволікати. Цікаві ваші відчуття, як у вас змінюються, як реагує ваше тіло, як підсвідомість, і як це вам транслюється. Тому що коли ми починаємо змінюватись всередині, у нас починається міняти все іззовні. І які зміни у вас відбуваються? Поділіться зі мною, будь ласка, чи в YouTube як комент, да, можна написати, в телеграм-каналі.
Neuro art можна додати свої малюночки і прописати коментарем. І в Тіктоці можна теж прокоментувати. Кожен день можна ділитися. Мені дуже цікаво, які у вас відбуваються зміни, трансформації, бо вже шостий день. І навіть якщо нічого не відбувається, от вам так кажеться, да, що я нічого не помічаю, там, в мене нічого, там якихось змін таких немає. Просто малюйте всьому в свій час. Ваша задача довіритись і просто пройти цей шлях. А вже в кінці проаналізуємо. Так, у мене сьогодні по кольорам. Вчора я проговорила вам те, що можна тими кольорами, якими ви майже не малюєте, промалювати, і це може спрацювати найкраще, да, або найшвидше, скажімо так, найшвидше. І пропоную сьогодні обрати такі олівчики із ваших олівчиків, ті кольори, якими ви майже не малюєте. Я просто беру і дивлюсь, які в мене самі довгі, да, тобто майже не підточені. І з них я обираю. Таких олівчиків ми сьогодні оберемо. Ну, зараз подивимось. Ну, 3, 4 до 5, бо формат у нас з вами невеликий. Так, про нейролінії, якщо ви додаєте нейролінії на будь-якому з етапів, то, бо я вчора якось почала про це казати і не договорила, то обов'язково скруглюйте. Якщо ви додаєте колір, можна теж додавати на будь-якому з етапів, але якщо нейролінію, то не забувайте скругляти нові перетини, новоутворені перетини. Так, нейролінії малюємо, шум пішов. Я вібрую, да, біля мене все вібрує, і активізація пішла поруч. Якщо ми цього не бачимо, це не значить, що його немає. Це про енергії.
Всесвіт наповнений енергією, кожна річ, кожна, да, жива істота, нежива, все є, у кожного є свої вібрації, Навіть звук, навіть колір видають вібрації. О, мені так сьогодні по лініям прям класненько. По кольорам. Ось я відібрала такі, якщо ми отак от їх візьмемо, вирівнюю, не бачу, ага, не попадає в екран. Я зараз ось. Ті, які в мене ось покоротші, я їх приберу, і в мене ось залишаються 5 олівчиків. Оце я теж покоротше. Ось. Ага, і ними сьогодні буду малювати. Подивимось, чи всіма п'ятьма, або якимось, або трьома. Ну, це про ті олівчики, про ті кольори, які наш мозок не звик. Бо коли наш мозок звикає, у нас вже починається стереотипне мислення. А нейрографіка працює, коли ми відходимо, да, від стереотипів. І для мозку навіть зміна кольорів вже не є стереотипом. Так, хоча, по-моєму, я цим кольором малювала, да, першу роботу, ось вона в мене лежить, да, цим кольором. Я з нею почала з цього кольору і зараз з нього почала. Клас, цікаво, цікаво. Відслідкувати. Може, цей колір мені так, да, так спрацює найкраще, такий бордовий. Це колір у нас коричневий, це земельний колір, червоний – це енергія, життєва енергія. Да, це як кров, життєва сила, це така потужна активна енергія, а це такий мікс кольору. Клас. Земельні кольори – це про матеріальне благо, до речі. Так. Мені прям, я б навіть тебе одним кольором би собі б і залишила. Мені якось тут лінії наче маловато для кольору. Хочеться якось ограничити поток кольоровий. Але не хочеться саме лінії додати при цьому. Якісь такі странні відчуття. Але, може, кольором там десь воно смішається.
Такий горчичний. Горчичний теж був у мене. До речі, в цій же роботі. Ось, і рука сама обирає. Пробути в цих кольорах. Цікаво. Цікаво те, що я почала малювати цими кольорами, тоді обрала. Треба буде передивитися відео по відчуттям, як вони мені були. Бо зараз мені подобається їх мікс, і як вони отут з'єднуються, такий горчичний так розбавляє, цікаво. Так, запис іде. Угу. Відходимо від стереотипності, малюємо ми по чорним лініям. Це у нас не розукрашечка, кожен сегмент окремо, а прямо поверху малюємо. Поринаємось в цей стан достатності, мені кольори достатньо. Це, напевно, для мене більше як про матеріальне блага, достаток в матеріальній сфері, а горчичний про енергію, про життєву енергію, про сили, щось робити, творити, бажання, от записати відео. Кожен день <laughs> Юля сідає, записує вам відео з самого раночку, щоб викласти. Ну, на це треба енергія. <laughs> Да, це про це. І мені вже, напевно, не хочу я кольору додати. Хай буде вдвох, може... Так, хай буде в двох кольорах, от, так, ну, комфортно мені. Може, тут ще наче кольором. Отак я його пущу. Якось оце так тут колір странно пішов, ну ладно. Значить, так треба. І хочу його... Ой, мене зашуміли так. Тільки маркер взяла, лінії малювати. І отак я тоді, напевно, його так поєднаю. Наче потоком. Да, пойдет. Так, отут все ж таки я додам лінію, бо відчуваю, що мені треба соціумом поділитись. Товстий маркер ухватила, не можу понять, що воно якось так.
Так, і робимо скруглення. Не забуваємо, якщо ви додаєте лінії, обов'язково робіть скруглення. Вони, да, наче такі самі по собі, тільки порозкругляли, і воно вже все в композицію увійшло. До речі, якщо хтось бачить ресурс, півдужечку, да, вже майже сформоване коло, можна скористатись цим. Якось в мене вони не випадали, прямо в очі не падали ці півдужки, і я їх особо й не бачила, ну я їх і не шукала. Але зараз вони в мене от на протязі малюнка, я так дивлюсь, що воно в мене прям проситься. Ось у мене да, була півдуга, я просто завершила. Навіть якщо моє коло не влізло на малюночок, це не страшно, наш мозок не обмежується листочком. Да, це як у нас простір, ми малюємо як в просторі. Ми завжди можемо підкласти, та, от у мене є підложечка, підкласти і домалювати. То наш мозок сам інтуїтивно це домалює. І ось у мене така вже прям завершене майже коло, теж воно не влазить. Я його домалюю, але воно, бачите, тут є нейролінії, тут немає. Ми не ресурси не залишаємо пустими, ми їх повинні наповнювати нейролінією. Да? Достаток наповнює моє життя. Ми хоча б однією нейролінією ви наповнюєте ресурс. Так, і лінії поля. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Отут я бачу таку. Ладно, пусть буде, бо я його бачу, бачу і ніяк не можу очі відірвати, тому буду фіксувати саме цей результат, саме цей стан, саме цей ресурс.
Бо я вже бачила його, думаю, та не буду я вже багато так ресурсів цих брати. Але, можливо, саме це і буде ота моя підтримка, або ситуація, або подарунок, або люди, або обставини, які і дадуть мені оцей достаток саме в цих сферах, яких я сьогодні промалювала. Проходимо, скруглюємо товсті лінії. Отут прям протягуйте їх із краюшку. От у мене отут такий прям так. То протягуйте, щоб воно не висіло у вас. Товсті лінії не переходили сразу в тоненькі, а якось була у них середня, да, товщина така. Так, по контуру тут я пройшлась, пройшлась. Ну, ця нейролінія, вона якось сама по собі в мене по фігура фіксації, прям через неї йде такий потік. Як ваше відчуття? Мені прям тепленько <laughs> в серединці стало, та на душі тепло. Такий спокійний якийсь стан, гармонії, такого спокою, там, комфортності. Прям душевно хорошо. Так, кольором ми відтіняємо. Можете три кольори, чотири, ну, не більше там 4-5 кольорів, можна меншими потоками. Мені так комфортно. Відчуйте, як ви хочете намалювати. У мене ось тут уже пішли зміни. Да? Мені захотілося якось більш насичено виразити колір. Мені двох кольорів в цій роботі достатньо. Хочеться їх провідчувати, зрозуміти. Задавайте питання собі, про що це вам, чому саме такі кольори, чому така кількість ресурсів. Оце ваш стан, оце ваш результат. Якщо є ресурси, якого вони кольору, які вони доєднані, бо вони, бачите, в мене навіть не влізлі, десь там, воно десь є, але від мене наче так воно далекувато. Проаналізуйте свої малюночки.
Задавайте собі питання на протязі дня і прислуховуйтесь до відповіді. Вона може бути неочікувана, навіть там, знаєте, там в розповідях хтось розмовляє, якесь слово вилітає до вас і все, або десь в надписах. Шукайте відповідь, і ви її обов'язково отримаєте. Та на цьому наш сьогоднішній алгоритм завершено. Все, до завтра, до наступного дня. Пока-пока.